Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Час новин для вас працюють факти ICTV та Вікна СТБ. Вітаю. Головна новина цього дня: з російського полону повернулися ще 150 наших захисників, солдати, сержанти та офіцери. Дехто пробув в російській неволі понад 2 роки. У цьому обміні воїни військово-морських сил, які потрапили в полон у Маріуполі та Запорізькій області, також військово-повітряних сил, десантно-штурмових та сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонці, а також поліцейські. Всі вони з різних напрямків фронту, але їх об'єднує спільне. Вони боролися за Україну, і це справжнє щастя бачити їх удома, живих та вільних, написав президент Володимир Зеленський. Це вже 61-й обмін за часів Великої війни і другий від початку цього року. За цей час додому повернулося більше 3,5 тисяч військових та цивільних українців. Внаслідок вибуху у ТЦК в Кам'янці-Подільському на Хмельниччині загинув сам підривник, підтвердили в Нацполіції. Сьогодні о першій годині дня невідомий чоловік підійшов до контрольно-пропускного пункту територіального центру комплектації із сумкою в руках. Попросив нібито передати передачу, і в той же мить стався вибух. Поранено четверо людей. Чоловік, який приніс передачу, загинув, повідомив на брифінгу глава Нацполіції Іван Вигівський. За його даними, тільки на цей рік сталося вже 9 таких диверсій. За підривами біля ТЦК та замахами на вбивство поліцейських стоять спецслужби РФ, підкреслив глава Нацполіції. Їхня мета – дестабілізувати ситуацію, створити негативне ставлення до сил безпеки і оборони. Тим часом поранені в Кам'янці-Подільському перебувають у стані середньої тяжкості, повідомив мер міста.
Що відомо про чотирьох інших постраждалих, серед них є двоє лікарів, які працювали якраз під час комісії ВЛК. Двоє лікарів, вони стан середньої тяжкості. Також постраждала одна перехожа людина і один військовий. Ситуація станом на сьогодні зараз є контрольованою, працюють відповідні оперативні служби.
В Генштабі підтвердили удар по нафтопереробному заводу «Албашнефть» Краснодарського краю та пошкодження ворожого ЗРК «Бук» на тимчасово окупованій території Запоріжжя. Це була спільна операція Служби безпеки та сил ЗСУ. Також у командуванні зазначили, цей завод з первинної переробки нафти та виробництва нафтопродуктів позиціонується як міні-НПЗ. Він постачав бензин і дизель для російської окупаційної армії. Підприємство розташоване на відстані близько 250 кілометрів від фронту. Внаслідок удару загорілися резервуари з нафтопродуктами. Станом на ранок пожежу загасити не вдалося. Слід зазначити, що від початку року інтенсивність ударів по газу та нафтопереробним підприємствам Росії значно зросла.
За останні 2 місяці можна нарахувати близько десятка таких ударів ЗСУ в різних регіонах Росії. В окупованому Криму співробітники Федеральної служби безпеки затримали п'ятьох кримських татар. Обшуки у їхніх помешканнях почалися близько третьої ночі за київським часом. Чоловіків арештували і повезли до управління ФСБ у Сімферополі. Зараз трьом з них обирають запобіжний захід. РІА Новості Крим повідомило, що на півострові начебто викрили осередок Хізб ут-Тахрір. Цю організацію в Росії визнали терористичною і заборонили. В Україні вона легальна. Родичі затриманих кажуть, що силовики підкинули чоловікам заборонену літературу.
Они вытащили три книги, которые нам неизвестно было. Там отпечатков пальцев мужа нет. Эти книги мы не знаем, откуда туда пришли, но, скорее всего, понятно, что подкинули. Там они провели тщательный обыск, потом они прошли в эти комнаты, начали здесь обыскивать. Но я заметила, что здесь уже они более-менее так смотрели, потому что они уже как бы книги нашли.
У Шевченківському райсуді Києва пройшло чергове засідання щодо вбивства 16-річного Максима Матерухіна у столичному фунікулері. Йому передував пікет друзів та родичів з вимогою справедливого суду, адже вбили підлітка торік у квітні. ДБР завершило слідство у травні, але вироку досі нема. Сторона захисту підозрюваного співробітника управління держохорони Артема Косова всіляко затягує справу, кажуть адвокати родини загиблого. Сьогодні в суді продовжують допитувати свідків. Загалом їх більше 20, але нині допитали лише 9. Батьки кажуть, що друзям їхнього загиблого сина погрожують. Нагадаю, жахливе вбивство сталося торік у квітні. Співробітник УДО Артем Косов у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння приставав до групи підлітків в фунікулері. Почалася сутичка. Внаслідок суперечки Косов штовхнув 16-річного Максима Матерухіна. Той вибив головою скло і від отриманих травм помер. Дональд Трамп вдруге вивів США з Ради ООН із прав людини. Також американський президент припинив фінансування агентства ООН з допомоги палестинським біженцям та організації робіт на Близькому Сході. Він символічно підписав указ перед зустріччю з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху в Вашингтоні.
You invited me to be the first foreign leader. But as we discussed, Mr. President, be weaker.
Як каже Трамп, Організація Об'єднаних Націй хоч і має великий потенціал, все ж не врегульовує міжнародні конфлікти, хоча це головне покликання ООН.
But as we discussed, this is the kind of thinking that will reshape the Middle East. And peace in the Middle East will do that. Bibi?
На думку президента, Рада ООН стрімко втрачає довіру та авторитет. Перша адміністрація Трампа вже виводила США з Ради ООН з прав людини у 2018 році, однак Джо Байден знову доєднав країну через 3 роки. Також президент США думає вийти і з ЮНЕСКО.
А далі історія ветерана російсько-української війни, який, повернувшись з фронту, започаткував в Ірпені на Київщині успішний екобізнес – майстерню дерев'яних виробів. Андрій – професійний військовий і снайпер, пройшов чималий бойовий шлях, брав участь в операціях, про які публічно не говорять. Втратив здоров'я, та війна його не зламала. Анастасія Мазур далі.
В один прекрасний момент, не сівши за філіжанкою чаю, поспілкувалися: Олена, я хочу цим займатися. Вона вперед.
З розмови з коханою весною 24-го і почалася історія його бізнесу. До цього була війна. Спочатку АТО, з 22-го бився за Ірпінь, Бучу, Харківщину, Донеччину, пройшов Бахмут і Соледар. Про війну Андрій Смик на псевдоключ говорить стримано, про численні поранення тим більше.
Найцінніший ресурс – це час, здоров'я і людське життя. Людське життя, час і здоров'я. Ця війна забрала в мене час і трохи здоров'я. Але ми не здаємося, ні-ні-ні, ви що?
Крізь усмішку і гумор Андрій згадує, як непросто повертався до цивільного життя, як витягли з прірви ПТСР сім'я і кохана Олена, як надихнувся справою діда, знаного на Житомирщині столяра, і торік весною створив екомайстерню «Фані Оулс» – «Веселі сови».
Тут наш невеличкий колектив, там 3 чоловіка. Я тут у нас був хлопчик, він ще виконує завдання. Самий маленький теж ще, теж, у нього, кстати, позивний сова. Десь він виконує зараз теж бойові задачі, умножує кацапів у ноль.
Починав Андрій сам, нині команда 4-5 людей, двоє ветерани. В асортименті майстерні іграшки, кухонні аксесуари, дрібнички для дому, економні світильники. Все з екодеревини – ясен, дуб, клен. Купують її в офіційних постачальників. У цьому невеличкому цеху увесь процес виробництва. Тут народжується ідея, тут вирізають, шліфують, фарбують, гравіюють.
Все воно покривається екологічно чистим масловоском. І, як показує практика, діткам маленьким вони заходять ці іграшки, в кого вони, дітки маленькі, дітки їх постійно гризуть. Був хлопчик такий вереду не сидить. Ми йому слона, слон в рот, і мама каже: Ліза, 4 зуба, спасибо, що ви нас спасли.
Майстерня Андрія не просто бізнес, це простір, де гуртуються ветерани, це підтримка армії.
Хлопці приходять сюди попити кави, подивитися, як воно все відбувається, їм щось інтересно. Залітають на час, на два, їм цікава бесіда, плюс фронтові історії пролунають. І вони також сюди дуже часто приходять для нас, особливо для них 24/7 двері відкриті, і виступаєш їм частково, напевно, що вже як і психологом. Будь-який підприємець, який логічно сплачує правильні податки, він підтримує територіальну цілісність не тільки свого міста, а всієї держави. Підтримує там ті хлопці, що знаходяться в самому, самому, самому страху.
Про свій страх вкладати гроші в бізнес під час війни Андрій говорить просто – його не було. Не вийшло б це, почав би інше. Та бізнес пішов і розвивається. Клієнтів не бракує, є закордонні замовлення і є великі плани на майбутнє.
Я хочу, щоб закінчилось це пекло. Я хочу Перестати бачити сльози матерів, дітей. По особистому, в мене є прекрасна половинка, я хочу з нею продовжувати бути, існувати, сміятися, засинати, просинатися, поповнюватися. Ми хочемо в Ірпіні заснувати підприємство деревопродажну базу. Це перша позиція, що я б хотілося б до весни це все воплотити в життя, розширити лінію тут, де ми з вами знаходимося, і повноцінно деревообробне підприємство.
Мріє Андрій про те, щоб українці активніше підтримували армію, ветеранів і ветеранок, їхній бізнес словом і гривнею. Мали повагу і розуміння. Військові – щит для нас, ми – плече для них. А своїх побратимів і посестер закликає не опускати руки.
Просинатися, посміхатися, займатися спортом, пити смачну каву, мати прекрасне кохання, і у вас все буде добре.
Анастасія Мазур, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Ми продовжуємо розповідати українцям про незламних земляків, які під час великого вторгнення розвивають маленькі міста і села. Куликівська громада на Чернігівщині хоче встановити гібридну сонячну електростанцію. Це дало б змогу безперебійно постачати людям воду зі свердловин навіть під час блекаутів. А друга Горчаківська громада на Житомирщині. Там люди хочуть створити цех із виробництва тротуарної плитки з гранітного відсіву, якого в громаді вистачає, бо поруч видобувний кар'єр.
Куликівка – селище на Чернігівщині. Безпосередньо сюди окупанти не дійшли, а от блекаути через обстріли місцеві пам'ятають добре. Найскладніше було в жовтні 22-го. Тоді за графіком подавали і світло, і воду. Найгірше було мешканцям багатоповерхівок.
Набирали так, ставили відра, ставили кастрюлі, набирали ванни. Електроенергії ми можемо перебитись якось, свічки, фонарики, а без води ніяк. Тому що ми майже сільське населення.
Відтоді селище, де живе майже 5 тисяч людей, підстрахувалося. Де тільки можна, встановили генератори, їх переважно надали міжнародні донори. Але користуватись ними дорого, треба постійно заправляти паливом. А ось у місцевій школі та лікарні енергію додатково виробляють сонячні панелі. Це екологічніше, дешевше і енергія надходить безперервно.
Сонячна станція, зрозуміло, бере свою енергію від сонця і вона її зберігає протягом певного часу. А ось і таким чином при відсутності ми зможемо скористатися і буде безперервне подача води. А саме головне, що це буде мінімум затрати якраз на паливно-мастильні матеріали.
Нині Куликівка мріє встановити гібридну сонячну панель ось тут, біля трьох свердловин, які забезпечують водою щонайменше 2,5 тисячі мешканців.
Це там під низом проходять труби і подають наверх у водонапірну вежу.
Там стоять насоси, які качають воду.
Вода тут унікальна, дуже чиста і смачна. Глибина свердловин від 200 до 700 метрів. Очищувати її не треба, а постачання з гібридною сонячною станцією буде безперервним і дешевшим.
В день сонячні батареї заряджають акумулятори і віддають електроенергію на свердловини. І злишню електроенергію накопичують акумулятори, а вночі, вже коли нема сонця, акумулятори ці будуть віддавати.
Проєкт оцінили в 50 тисяч гривень. Він зможе забезпечити водою жителів не лише Куликівки, а й інші населені пункти громади. Житомирщина, Горщиківська громада. Ледь не кожна вуличка тут вкрита дрібним гранітом. Це так званий відсів. Місцина багата на поклади цієї природної копалини. Граніт видобувають підприємці на кар'єрі, лишаючи за собою цілі терикони відсіву. Місцеві ж посипають ним узбіччя, облаштовуючи бодай якийсь тротуар.
Оця вулиця, якою ми йдемо, вона є центральною, це є лице нашої громади.
Та за такого дощу, як сьогодні, це лице ніби вкрите вуграми. Узбіччя швидко наповнюється калюжами, що лише додає велосипедистам та дітлахам пригод на дорозі.
Було б прикрасою, щоб замість цього відсіву тут була б бруківка. Ну і для нашого закладу це охайність, це благоустрій самого села і взагалі самої центральної частини.
У нас тротуари дещо не облаштовані, і навіть при таких погодних умовах, щоб машини, проїжджаючи, бачили, що йдуть люди, щоб не виникало ніяких таких ситуацій.
Проєктна менеджерка Анастасія здобула освіту у Німеччині, проте повернулася, аби змінювати на краще малу батьківщину.
Я пишу проєкти, це може бути різна тематика. От, наприклад, нещодавно був відкритий в серпні місяці спортивний майданчик теж за грантові кошти. Залучаємо молодь, працюємо.
Для реалізації різних соціальних ідей громаду подають на всі можливі конкурси. Мають тутешній благодійний фонд, самі шукають спонсорів, а також фандрейзинг.
Намагаємось не залучати кошти державного бюджету. Хочемо, щоб державні кошти йшли більше на допомогу нашим Збройним силам.
Проблему благоустрою тротуарів у громаді хочуть вирішити, тому нині також шукають гранти та спонсорів, аби на базі комунального підприємства створити цех із виробництва тротуарної плитки.
Ми зараз спостерігаємо, що на фоні дуже багато гранітного відсіву, який ми можемо реалізовувати, переробляючи це в тротуарну плитку.
Справа у тому, каже Анастасія, що пил від цих гранітних гір з відсіву розноситься і накопичується на території навколишніх сіл, а з часом це навіть може негативно впливати на здоров'я. Тому ці терикони потрібно переробляти, щоб відсів не накопичувався.
Завдяки тому, що це буде відбуватися переробка, ми будемо вже мати екологічний продукт із відсіву, з переробки.
Також це покращить економічну ситуацію для нашої громади, і взагалі, зокрема, бюджету, оскільки ми будемо цю плитку також благоустрій використовувати для нашої громади. Навіть мешканці зможуть її купувати за вигіднішою ціною. Ми потім цю плитку також зможемо і продавати.
Крім того, створення такого цеху дозволить працевлаштувати спершу трьох людей, а згодом і більше. Про використання гранітного відсіву вже навіть домовилися із видобувним підприємством.
Головною перевагою виробництва і взагалі покладу тротуарної плитки, незважаючи на всі погодні умови, дощі, зиму, сніг, ми матимемо прекрасну можливість благоустрою для громади.
Ольга Чайко, Аліна Матвійчук, Володимир Коваленко. Факти ICTV та Вікна СТБ. Єдині новини.